Цього вечора я стояв на кухні, як зазвичай, готував вечерю для сім'ї. Дружина ще не прийшла, вона була у дорозі з роботи, а наш п'ятирічний син грався у своїй кімнаті. Раптом двері різко відчинилися, і додому зайшла дружина, дуже роздратована. Я не зрозумів, що сталося, тому запитав, у чому причина її агресії. А вона підвищеним тоном відповіла, що наш син вчинив погано і невиховано по відношенню до Кості, сина нашої сусідки. Марина, наша сусідка, насправді є ще й моєю доброю подругою. Ми знайомі з нею ще зі шкільних років. Можна сказати, що ми були поруч все своє життя. В школі сиділи за однією партою, разом ходили на дискотеки, разом спробували алкоголь, а ще майже одночасно стали батьками і народили синів. Ми мріяли, що наші діти будуть такі ж близькі, як і ми, і завжди ладитимуть. Але цього не сталося. Якщо чесно, Костя мене дуже дратує. Він підлий, капризний і зовсім не любить спілкуватися. А з моїм сином, Сашком, у них не складається стосунків. Костя завжди робить так, щоб Саша виявлявся винним у всіх їхніх конфліктах. Я ціную дружбу з Мариною, але її сина не можу терпіти. Він постійно конфліктує з моїм сином, не хоче ділитись і в результаті завжди виглядає жертвою і, звісно, біжить скаржитись матері. А вона, у свою чергу, телефонує мені і розповідає, який поганий мій син. Того, що всі сварки ініціює її син, вона навіть не помічає. Нещодавно у нас сталася дуже неприємна ситуація. Я був удома один з двома хлопцями, Сашею та Костею. Я готував їм обід на кухні, а вони грали у дитячій. Все йшло добре, поки раптом Костя різко вибіг із нашої квартири і побіг додому. Я не міг зрозуміти, що сталося, поки не поговорив із сином. Виявилося, що Костя і Саша не змогли поділити одну з машинок. Костя розсердився і вирішив плюнути в обличчя моєму синові. Звісно, Саша не став терпіти такого ставлення і плюнув у відповідь. Після цього Костя побіг до своєї мами і розповідав, як йому погано і як він нещасний. Звісно, після цього мені зателефонувала Марина і почала скаржитися на мого сина. Для мене ця ситуація стала критичною, і я не витримав, висловив їй усе, що думав по телефону. Сказав, щоб вона звертала увагу не на чужих дітей, а слідкувала за своїм і перевіряла все, що каже Костя. Мені, звісно, не хочеться припиняти нашу дружбу з Мариною, але для мене важливіший мій син. Я не буду терпіти такого ставлення до моєї родини і мене.